Привіт, мене звати Роман, я працюю в CleverCart і зараз зроблю невеличкий огляд важливих функцій власного кабінету сайту з CleverCart. Поїхали. Перше, що хочу показати, це вкладка «Товари». На цій вкладці можна редагувати як вже створені, так і додавати нові товари, додаючи назву, ціну, зображення, опис, можливі знижки та варіанти товару. Наступне, про що хотів поговорити, це налаштування опцій доставки. Тут можна налаштувати будь-який метод доставки. Я собі додав нову пошту з індивідуальною вартістю, а також самовивоз із зазначенням адреси самовивозу для користувача. Дуже важлива вкладка «Платіжні методи». На цій вкладці можна активувати опцію «Кредитна дебетова карта». Ця опція дозволить вам приймати платежі одразу після створення магазину напряму від ваших покупців. Тобто ваші покупці можуть платити за ваші товари одразу, як ви створите магазин. Також можна додати будь-які інші методи. Ось, наприклад, я додав собі оплату на рахунок ФОП. Після додавання такого методу на сторінці підтвердження замовлення ваш покупець буде бачити інструкцію про е, оплату за замовлення. Тобто мій користувач буде бачити, е, куди потрібно перечислити кошти за, за мій товар. От. Щодо грошей, які ваші користувачі будуть платити за методом кредитна дебетова карта, то всі вони будуть накопичуватися у вас у власному кабінеті, ось тут на балансі, і з можливістю зробити запит на виведення кошти, наприклад, на власну карту. Також хотів розказати про можливість додавання різних унікальних, різного унікального контенту на ваш сайт, такого як логотип, привітання, опису, змінювати назву кнопки для замовлення, додавати різноманітні блоки, з, наприклад, із поширеними запитаннями або із описом чи різними характеристиками вашого магазину. Також є можливість створити і додати будь-які посилання, наприклад, на ваш Telegram, Instagram, email або інший сайт. І ці всі елементи будуть виводитися на вашому сайті. Дозвольте вам продемонструвати, як це буде відображатись на вашому сайті. Я перейду на свій. І ось такий сайт ви можете отримати, зробивши потрібні налаштування у власному кабінеті.